Всім привіт! От, заїхав в город Коллінг, Данія. Фу, захекався. Коллінг. Коллінг. Оце город. Початок города. От. Ну, так як населення Данії п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч, то зараз побачимо. Це не маленький город, це для Данії здоровий типа город. Ну, будем, поїдемо далі, подивимося. Населення п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят три тисячі. Ну, це дуже великий город для Данії рахується. А ось церква і ось, бачите, оце кладовище. Це кладбище і це церквушка. Зараз підемо подивимося. Вон, бачите, які просто камні вони, ну, колись вони це так, камні собі ставили і все. Це у них, я не знаю, християни вони чи не християни, мабуть, християни. Це таке кладбище. Це церква. Хочу глянути. Зазняти не виходить, бо дуже близько <laughs> коло неї. Йдемо по під стінками. А це, я так розумію, ну не розумію, а це і є кладовище. Ось ви бачите. А тут а, загребано, мабуть, не можна туди йти. Що там? Ще зайдемо в церкву. Глянемо, що тут. Ну, я в церкву не заходив, там щось моляться. От, от таке кладбище. Незвичайне для нас, незвичайне. Тому що ось так камні собі стоять. От. Ну, я нічого не, не дивився, не читав по поводу, як вони хоронять, чи типу сім'ю. Ну, я так розумію, сім'я тут похоронена, якось вони там хоронять. От. Ну, от таке кладбище. Перший раз побув на данському кладбищі. Йдемо далі. У них такі низенькі будиночки і паркани або зелений, або просто камні. Сейчас. Або просто камні, обозначено типа фірточка. Ну, коли буду бачити, я вам покажу, як так. А всі будиночки низенькі. Я думаю, це для того, щоб, ну, не так холодно було. Чи, чи як. Ну, всі такі приземлені. Низькі будиночки, то есть вони тут строять. От. Ось дивіться, про що я казав. Оце типа ворота. <laughs> Камні, то, за, то такий заборчик, типа, обозначено границі і все.
От. Ну так буває часто. Це типу великий город вважається в них. Ну в селах, де я там їздив по селах колись, то там взагалі багато оце такого просто обозначення, камні лежать, все, обозначили територію, що це типу забор. І все, і до свідос. Дивіться, зверніть увагу, ось для автомобілів полоси, а, пішохідна доріжка і для велосипедів, і для мопедів. Ну, дуже круто, ніхто нікому не заважає. От, собі їдеш спокійно і впевнений, що тебе ніхто не йде ззаді не догоне. Це вже цивілізація, ось футбольний стадіон. Ну тут за деревами, може буду з тої сторони, то з тої сторони зніму. Тут вже цивілізація. Будинки. О, більш така. Це десь я їду до центру. Да, що я хотів сказати, куди ми зараз рухаємося? Ми рухаємося до замку. Тут є замок якийсь. І зараз ми туди приїдемо. Ну, тобто я туди, ціль була поїздки до замка. І там е, затока, ну, тобто, куди заходять яхти. Ми теж туди поїдемо. Така буде екскурсія невеличка. Ось навіть тут поблизості центра. І тут все таке маленьке, низеньке. Вони не строять такого високого. Для чого? Ну, не це понти може чи що. Я не знаю. Ось дивіться, як все уютненько, чотненько. От. Ми вже доходжу до цього е, замка, чи що тут таке, крепость, замок. Ось хотів показати вуличку. Така красива центральна якась вуличка. Ось. Ну ось цей замок. Зараз підемо, тут церква. Підемо подивимося, що там, що там цікавого, якщо щось є там цікаве. Походить всередині. Не знаю, де заход, чи тут, чи там. Зайдемо і сюди, і туди, скрізь. То був не вход, ось тут підход до цієї крепості. Красива крепость. Зараз вийдемо туди, а там озеро зліва. Ось цей замок. Ще й там світиться. А ось дивіться сюди. Коло озера Красота. Я думаю, що тут жити можна. А ото спа-салон. Тільки що там був. Ось, бачите, як круто. Замок називається Колбінус з культурно-історичним музеєм. От. Кольбінус. Так, цей замок називається Кольбінус з культурно-історичним музеєм. З другої сторони. З центрального входу. Замка. Ілюмінація на стінах. Ну, на екскурсію я не піду, того що я тут все одно нічого не розумію. Толку мені йти на ту екскурсію.
Sendt ud i forvejen, og alle forberedelserne startede i by og på land. Slottet var i hverdagen ikke fuldt møbleret og beredt på et kongebesøg, så møbler og andre nødvendigheder blev bragt til slottet fra nær og fjern.
Така прикольна ілюмінація.
Et kongebesøg blev modtaget med blandede følelser. På den ene side var kongens opmærksomhed god for byen og slottet, men samtidig satte det også hele byen og hverdagens gøremål på pause. Nogle ophold var
Довіри. Велик просто поставив і все, і пішов собі на вокзал. Бо я на вокзалі. Це вокзал. Ось. Всі поставив, не прив'язаний ніде нічого. Пофігу, <laughs> ніхто, значить, їх не крав. От. Собі бери і їдь далі. Можна поміняти. <laughs> От. От так велики сохраняються. Ніхто їх навіть не прив'язує. Поняв, кинув і все, і пішов. Автовокзал і железнодорожний одразу. Ось уже і платформи. Ось платформи і автовокзал.
Все, знаходжуся біля костьолу. На цьому моя екскурсія закінчується і ваша, от, ну, зі мною я маю на увазі. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал. То, що я побачив, то і вам показав. От я думаю, що було відео цікаве.